Коли зустрічаються стиль і функціональність, народжується Carrello Ultimo – візочок три в одному або два в одному, який підкорив серця багатьох батьків. Рама з полегшеного алюмінію з покриттям Black Chrome, що складається разом з прогулянковим блоком. Колеса великого діаметру з протекторами та пружинною амортизацією на кожному колесі. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації в положенні прямо. Багатошаровий текстиль з водовідштовхуючим ефектом і захистом від ультрафіолетових променів. Механізм підняття спинки та матрасик з ортопедичним ухилом. Регульована дворівнева система вентиляції та капюшон батискаф з можливістю подовження. В комплекті йдуть чохли на ніжки, адаптери, антимоскітна сітка, дощовик та рюкзак. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок реверсивний. Підніжка регульована по куту нахилу і подовжується на п'ять сантиметрів. П'ятиточкові ремені зі світловідбивачами, поворотний бампер і обмежувач сповзання. Спинка також регулюється по куту нахилу і по висоті. Великий капюшон має секцію збільшення та оглядове віконце. В версії три в одному є автолюлька для новонароджених нуль тринадцять кілограмів, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля!